Я оцінюю прес-конференцію з точки зору технічної підготовки. Е, власне, бракувало чітких меседжів. Багато абстрактивних відповідей, таких, знаєш, майже... А мені, так, так, а мені, я все-таки переконаний, що е, як комунікаційник я вважаю, що потрібно дуже чітко формувати меседж.
Думкою по дереву.
І ти абсолютно правий, бо це задає певний орієнтир, горизонт бачення на наступний рік. Цього мені видається, і це навіть мої колеги, іноземні журналісти сказали, що типу, ну ми очікуємо якихось, знаєш, якоїсь конкретики, ну її немає, її просто треба десь витягувати. Ну і останнє найбільше це про шість людей в моїй команді.
Шість менеджерів, які допомагають керувати.
Шість менеджерів. Розумієш, ми це розуміємо, чому таке, чому таке.
Та звісно, але не треба це озвучувати, чорт забирай. Ну, якби...
Да, але, наприклад, ці ж наші партнери, вони цього не розуміють. Бо в їхній матриці є закладено, якщо це демократична держава, значить є інституції.
Так.
Немає однієї людини чи групи людей, а є інституції.
Mm.
В них так укладено тип мислення. Вони виховували такий тип мислення і таке ставлення протягом останніх п'ятдесяти років після Другої світової війни, як певна превенція того, щоб влада не концентрувалася в одних руках, її розділяли грамотно.
Хай Трампу це скаже.
Да, до речі. <laughs>
<laughs> Ні, але ти правий абсолютно.
Та, тому, та, тому е, і для них було дещо незрозуміло, як шість людей, команда з шести людей може керувати країною. Уряду немає, що у вас є уряд, ну наче є уряд, але його ну, десь непомітно. Парламент теж працює, наче, але він не згаданий в цій матриці управління. Тобто ось цих чітких меседжів, і там люди е, будують одразу контексти, свої пояснення, за кордоном мається на увазі.
Так.
І тоді виникає питання, що от, немає відповіді на питання. Ми не розуміємо, з ким ми працюємо, ми не розуміємо, як прогнозувати далі роботу.
Боже, це ж дослівно, що казали нам американці. От ми в дев'ятнадцятому році, коли у нас посла, пам'ятаєш, Олеж, там не було посла, і в них казали, ну ми не можемо призначити.
Угу.
Питали, чому? А ми не знаємо, з ким ми працюємо. Ми дзвонимо в офіс президента, а людина, що нам відповідає, вона дійсно відповідає за це питання? Чи це нам когось поставили, щоб він відповів?
Так, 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 так.
Чи хто приймає рішення, з ким ми маємо справу? Тобто нам же посла, як ви пам'ятаєте, призначили вже в військовий час. Тобто, по суті, тому що це необхідно, це підтримка, це меседж. І тут просто kudos нашим американським партнерам, що вони дорослі люди і нормально по-дорослому відносяться до політики. Але ці ж питання нікуди не зникли. Знаєте, оці всі інсинуації, що там Блінкен ненавидить Єрмака, Нуланд не може з ним бути в одному кабінеті, але все рівно зустрічається. Це ж продовження всієї цієї теми. Для них Єрмак – це певне таке уособлення оцієї неформальної архітектури, яку, як ви правильно сказали, вони терпіти просто не можуть. Ну, тому що це так не працює.
Їм не зрозуміло. І саме, і саме пам'ятаєш, коли був останній крайній візит е, глави Офісу президента до Штатів, з ним їхала міністр економічного розвитку.
Mm. Так, так.
Тобто вона представлялася як голова делегації. От, оце для них зрозуміла схема. Їде міністр економіки, значить говоримо про економіку.
Да.
Ми не говоримо про зброю, ми говоримо про економіку, про якісь інвестиції, про торгівлю і так далі.
Абсолютно.
Е, і це на Заході їм зрозуміло. А їм не зрозуміла є ось ця така, знаєш, така міні-команда.
Давайте навіть я трішечки в сторону відійду. <clears throat> Вони чудово знають цю модель роботи, але вона для них є неформальною і не публічною. В них також є радники, які можуть бути статусом вище, ніж призначена особа. Але вони ніколи не лізуть поперед камер і не сідають по центру.
В центрі делегації, так, так.
Вони сидять на стільці позаду і на них повертаються і вони кивають.
Так, так, так. Так, так, так. Тобто так інститут радників, він є передбачений.
Да, так. І інститут радників – це якраз про оцих важковаговиків, які вже не займають посаду, але які можуть приділяти частину свого часу для того, щоб передати досвід, щоб застрахувати від різних помилок тощо. І вони сидять отам от позаду.
І всі знають, що вони рішають, але при цьому вони нікуди не лізуть, так.
Радник. І радник – це не про низький статус когось призначити, незрозуміло по яких критеріях. Стати радником в західній якійсь політичній інституції – це означає, що ти міг би її очолити, але тобі вже не по статусу її очолювати, ти вже переріс це, ти був при різних урядах, ти в різних місіях побував тощо, і тобі воно вже не треба, ти вже нікому нічого не доводиш. Ти готовий там три, чотири, п'ять годин, у тебе є якийсь напрямок, яким ти займаєшся, і ти готовий приділити час послужити державі, не маючи якісь формальні зобов'язання, не розраховуючи там на якісь доходи тощо з цього.
Угу.
В нашому ж випадку все це перевернуто. Тому вони і дивляться, вони розуміють цю модель, але вони дивляться як на неандертальців і кажуть, слухайте, ну, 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 ну хоча б політес, певне, зберігайте. Ну окей, в воєнному костюмі президент – це правильно, це меседж, ми боремося і так далі. Але якого вся світа міні-президентів поруч, в таких же хакі? Ну, кому вони меседж надсилають? Один одному, що вони борються? Один з одним борються чи що? Є а, постать, яка несе цей меседж міжнародно. Супер. Порушуючи правила етикету, порушуючи протокол, демонструє, що бачила вона його написаним на стінці цей протокол, тому що вона воює, вона на межі виживання в державі і так далі. І це сильно. А від всіх інших це нівелює, гротескно, і це знецінює тоді. І це оцих тонкощів в нас не розуміють часто. І про команду, я зачеплюсь за твої слова, вибач, а, там, як на мене, важливіша частина не сказана, яка проміж строк пройшла.
Так, так, так.
Він сказав, що, да, він сказав, що шість менеджерів, якщо когось з них прибрати, ми безпілотники не отримаємо ще щось.
На прес-конференції ти маєш на увазі, так?
Тобто Зеленський розуміє, що частина з цих людей не на своєму місці, що частину з них варто було би прибрати. Але він нам озвучує свою моральну дилему, що він не може їх прибрати, тому що посиплеться процес управління. В нього нема кого поставити, а його модель управління не передбачає, що він може це віддати інституціям. У нього тільки оцей набір, і він з цих кубиків, де написано літери Ж, О, П, А, намагається зібрати слово «щастя» і розуміє, що воно не збирається.
Угу. <laughs>
Але якщо прибрати хоча б один, воно все рівно посипеться.
А,
Щастя не буде, але все посипеться.
а другий момент, потім він переходить до парламенту і каже в іншій частині відповіді, що ведуть себе не так, як хотілося б частина можновладців, то, що я морально, і так далі. І по парламенту я забезпечую голосування їх по всіх ключових питаннях. Дивіться, є питання із серії? Ні, от всі, що треба, голосують і так далі. Ну так, розпустити б, але ж не можемо, вибори не можемо провести під час війни. І він нам другий раз підтверджує, що він розуміє чудово всю складність ситуації, розуміє чудово, що там частина людей, які просто отут от населення, які абсолютно не відповідають статусу депутата, він розуміє, що там корупційна і так далі клоака, але він говорить, а я не можу розпустити. І третій момент, який не сказано до цього, він не виходить за рамки цієї ситуації. Він постає перед нами як заручник цих обставин, в яких він балансує.
Угу.
Він не пропонує сценарій, як це перезавантажити. Вони є, ці сценарії. Просто перегорнути цю дошку, перпендикулярні рішення зробити тощо, але він на них не наважується, або не знає про них, або не розуміє, або не готовий, не хоче
Є, так, так.
А, а давай поточнимо, які саме, перепрошую, такі сценарії.
тощо.
Уряд коаліційної єдності, те, що зараз дуже швидко розганяють.
Або національного порятунку, так, наприклад.
Це відповідь, так, так, так. Тобто, і це про всі говоримо, в принципі.
Тут з колегами ми зараз, звісно, трішечки посперечаємось, договори я...
Так, так, ну, тобто це певна консолідація, розумієш, і розділення відповідальності.
Ну, ну. Угу, угу.
Як, ага, значить, є опозиція, ви хочете умовно брати, добре, давайте беремо всі разом. Тому розділення відповідальності і, скажімо, не концентрувати все на собі. Але от дійсно, щоб це, щоб не було команда з...
Ну, так чекай, у, у, у нього, я перепрошую, у нього, як сказав Олег, дуже правильно. У нього така модель, вона, ну, він не може за неї вийти.
Це Фесенко назвав кварталівська модель, тому що вони так працюють.
Ну, вона не, він не може за неї вийти, слухай.
Це модель кварталу дев'яносто п'ять. Тобто є, умовно, є головний герой, і є, умовно, команда продюсерів, яка просто вирішує всі проблеми, а герой має грати.
Угу, угу.
Ну, це так максимально, знаєш, між, між рядками, якщо зрозуміти. Але попри це, ну, результати все-таки є якісь. Та? Тобто навіть ця команда шести людей, вони, вони досягають певних результатів над зусиллями.
Ну, ну, тому що це система, так чи інакше.
Просто над зусиллями результати є, але мені видається, що все-таки повернутися в модель Ем, окей, нехай навіть президентсько-парламентської республіки, хоча по закону ми маємо зовсім протилежну модель, так?
Парламент.
Воно все ж таки би розвантажило президента і дало би оцю ношу відповідальності теж уряду, бо уряд має брати участь в цих всіх процесах, очевидно.
Ну, до речі, щодо квартальської моделі, от вчора був вже цей захід New Voice щодо підведення підсумків року, і одна цитата мені там впала в вухо, і, і от якраз зараз воно відродилося десь в пам'яті.
Угу.
Там хвалили Зеленського за його бізнес-модель часів кварталу. І хвалили чому?
А хто хвалив, якщо не секрет?
Я вже не пам'ятаю, хтось з бізнес-панелі був.
А що це за подія була?
Нове время проводив.
Радіо ен
Радіо ен ве, да, у
У нас кожен
ве, ну і
нас була...
день якісь
в...
Так, ну там була бізнес-панель,
бізнес-панелі відбуваються.
Вони системно
я не пам'ятаю, хто
журнал ен ве.
проводять.
конкретно, але хтось хвалив Зеленського і каже, він наступним чином робив корпоративи. В нього на все була одна ціна. Або окремо Зеленський, або квартал без Зеленського, або з Зеленським кварталом. Це все коштувало умовні п'ятдесят тисяч. Але він, це, я, я цитую по Четем Хаузен, кажу хто, але наводжу цитату. Але він так робив, щоб кожен міг заробити, щоб ніхто з його людей не залишився ображеним. І от мені здається, оця ця модель. Типу, це все мої люди. Я розумію, що вони не працюють, але ж я не можу їх прибрати. У нас п'ятдесят тисяч спільні. Ми не можемо цю систему поламати. І, до речі, це було дивно, я, мабуть, вперше в житті процитую One American News, ті, ще, які ще гірше Фоксу, які просто праворадикали, вони оцю команду Зеленського, да, окремо, і прям така
Ми це потім виріжемо і будемо тебя тролити.
Ні-ні-ні-ні-ні. У нас цензури немає.
Краєв цитує One American News.
У нас які б не були програми, всі даються так, як...
Ні, як, як, яка цензура? Я от за десять років цим буду тролити. Я їм буду надсилати на день народження.
Да, я знаю.
Ну давай, цитуй, цитуй.
<laughs> Так, в общем, так. Вон, да, це абсолютно забіте медіа таке, але вони Зеленського і поплічників назвали Ukrainian Baseball Team. Ні, Boys Baseball Team, тому що всі в одній формі, всі разом так стоять, всі красуються, типу, ми одна команда, ми в одній формі.
Бойс.
І хоча вони дикі, дикі абсолютно радикали, але ну, от вони спіймали це.
Американці, да? Давай поточнимо, бо зараз не зрозумію.
Так, так. Да, американське медіа One American News. А, але насправді, от я трохи ще вплету сюди, це наша проблема. Ми, по-перше, не вміємо працювати з очікуваннями наших партнерів, ми не вміємо їх будувати. У нас менеджменту цього нема.
Це про прогнозованість.
От на, навіть про ті ж вибори, що ти казав.
Зрозуміло.
Е, коли Ліндсі Грема запитала, чому ви впевнені, що українці пройдуть вибори у двадцять четвертому році, це було пару місяців тому. Він сказав, так мені самі українці сказали. Це було пару днів після візиту Стефанчука. Тобто явно Стефанчук Ліндсі Грему і лідерству демократичної партії наговорив, що ми ж такі демократичні, готові, клас.
Чекай, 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 це, це, це сенсаційна заява. Давай поточнимо. Я, я не кажу, що я не в інформаційному полі, я реально
Да.
Ти не знав цього?
не чув.
Да.
Я не знав цього.
Валерій, як ти цього не знав?
Ну, мені стидно має бути, я знаю.
Да, ну тобто американці, які казали, що вибори точно мають бути, все,
Другий момент вирізав.
А де це він сказав?
вони...
Коли це він сказав?
А це була одна з прес-конференцій після візиту нашої парламентської, ну як, «Слуги народівської делегації.
Широкої делегації.
Угу.
Да, дуже широкої делегації.
Тобто, насправді, вони взяли ці очікування від нас. І потім, пам'ятаєш, як нам приходилось...
Тобто він, він стверджує, що я поточню, що Стефанчук йому сказав, а, Україн, українці, делегація сказала, що вибори будуть.
Так. Він сказав, українці сказали, він не уточнив хто. Да. Да.
Тобто це не ідея Ліндсі Грема.
Да. А потім ми почали відпльовуватися від цієї ідеї, казати, що ні, не вийде.
А те, що він раніше говорив до цього про вибори у нас,
А раніше в нього були скоріше ідеї, він їх хотів обговорити, він казав, що так ми отримаємо допомогу, так ми зможемо пропрацювати питання, не буде питань до демократії.
він до цього з Стефанчуком телефоном не спілкувався?
М, офіційно ми не маємо такої інформації. Да, але насправді от ми не вміємо ці очікування робити. І навіть оця церква віри кінця війни двадцять третього року.
Я перепрошую, що перебив.
Ну, вибачте, ну всім було першопочатково зрозуміло, що ми не зможемо тримати такий темп наступу, нам доведеться якби балансувати. І підтримка в Штатах це показала, що доведеться балансувати. Але ні, ми до самого кінця були впевнені, що ось до двадцять третього року ми це усюди транслювали. Це почалося ще з два-три тижні, потім продовжилося до кінця двадцять третього, тепер з виборами такий факап. І тепер от до цього уряду національної єдності. Я думаю, я зараз закину таку дискусійну бомбу, але що нам треба комунікувати стосовно видозмін політичної системи, щоб знову на це не напоротися? Щоб знову нас...
На що саме? На що саме наперед?
Ну, тобто, треба явно щось міняти. От є запит на зміну парламенту, є запит на розібратися ці шість менеджерів, а де уряд, а де все. Треба щось міняти в політичному керівництві. Вибори провести не можемо, змінити цих шістьох менеджерів не можемо. Який наш вихід? Тобто, допоки західні партнери нас не починають тягнути за всі торчащі часті тіла, нам же треба щось продумати, мовно кажучи.
А, а, а чому вибори не можемо провести?
Ну так наші вже сказали.
Ні, ну зараз ні безпекова ситуація не дозволяє. Ну, але ми розуміємо, що зараз провести вибор буде катастрофічно.
Ну, соціологічні опитування свідчать про те, що українці не такі одностайні <clears throat> питання неможливості проведення виборів.
Ні, ну більшість виступає проти виборів, але
Більшість, але не всі.